Привіт, друзі! Микола Різник, Опішнянська громада, і це відео про те, як працювати з бізнесом. Ви ж, мабуть, не знаєте, що в нас запустилися прокат електросамокатів. Вони в нас знаходяться в центральному парку в одній частині, там в другій частині, біля зупинки і біля маркетопту. Можна взяти на прокат, можна повертати назад, можна доїхати до річки, там куди хочеш, кидаєте, їх збирають. Коротше, я до чого? Насправді в невеликих селищах таких функцій нема. Зайшов невеликий бізнес, який пробує це робити. Я думаю, що для туристів це буде зручно, поки робиться до нас дорога. Ми готуємо інфраструктуру. Приїхав підприємець, каже: "Я хочу відкрити прокат електросамокатів і отримати дозволи". Буквально за 2 тижні ми провели виконкоми, надали дозволи. Людина тепер наповнює бюджет Опішнянської громади, створив там одне робоче місце. І це така класна інфраструктура для туристів. Тому бізнес-клімат в кожній громаді має бути нормальним, щоб бізнес заходив. І це означає, що бізнес заходив в Опішнянську громаду, бо бачить тут перспективи і розвиток. Це дуже приємно, хоча це не такі великі податки, але копійка до копійки за рахунок всіх підприємців, які я вам дякую за сплату податків, Опішня розвивається. Тому не ставте палки в колеса, бізнес, заходьте в Опішнянську громаду. У нас ще є, до речі, невелика проблема з офіційними таксі, тому якщо якісь служби таксі готові зайти в Опішнянську громаду, так само приходьте, ми вам швидко все організуємо, всі дозволи, все, що необхідно, все, що в наших силах. І працюйте, щоб повністю інфраструктура в таких маленьких містечках, а ми вже таке містечко, ми вже точно не село, розвивалося. Тому беріть самокати, не кидайте їх в річку, <laughs> правда, там, але можна доїхати до річки і там залишити його, а їх потім зранку збирають. А якщо ви повертаєте цей самокат, то я так зрозумів, що там якась скидка вам за повернення. Тому всім гарного дня, бережіть себе, приїжджайте в Опішню, скоро у нас буде гарна дорога. Я думаю, що ці самокати будуть і біля автостанції. Ми ж робимо доступність. І, до речі, ще хотів сказати в кінці. Дітям можна блокувати картку, щоб, наприклад, вони не їздили, там неповнолітні і так далі. Користуйтеся велодоріжками, не створюйте небезпеки на дорогах. Пішоход завжди прав по тротуарах, не збивайте там їх. І ведіть себе цивілізовано. Ну а бізнес запрошую, звичайно, реєструватися і працювати в Опішні. Дякую.